Доброго ранку, шановні українські аграрії. Продовжуємо вангувати на рахунок структури і на рахунок цін, які будуть. Тобто пшениця, по ідеї, повинна бути, тому що її не досів. Навряд чи буде такий рік, як цей, а все-таки цей рік він і пшеничний, і ріпаковий, принаймні у більшості, у лісостепу України, колеги, давайте так скажу. Це одна історія. Друга історія, що його не досів, тобто його буде менше. Далі йдемо. Буряк. Дуже багато хто кидається, колеги, буряк. Будьте уважні, я не проти буряка, хороша культура. І в цьому році є ціна, і в тому році була ціна. І ви бачите, що компанія, якщо не помиляюся, Діамант купляє ще один цукровий завод. Це значить, що будуть збільшуватися площі в Волинській області по посіву буряка, в Тернопільській, Рівненській. Холдинги самі, в свою чергу, теж збільшують площі посіву. Я не проти того буряка. І взагалі, от якщо ви не сієте ріпаку, або у вас його, ну не знаю, там якісь... Якщо ви дотримуєтесь сівозміну, ви розумієте, які всі ризики, якщо ви там вирощуєте ріпак і буряк. Це одна справа. Друга справа – це цінова політика. Колеги, ви розумієте, що Євросоюз не, е, через те, що в цьому році там є проблеми з вирощуванням, є і ціна. Завтра закриють або прикриють. Ніхто не каже закрити. Маленьку квоту ввести на цукор. І цим ще все закінчиться. Тобто величезні об'єми буряку, які ми можемо вирости, можливо, може бути, на жаль, що просто нам ведуть якесь квотування, і ми не зможемо по тій ціні просто продавати той цукор. І він знову не буде нічого коштувати. Будьте обережні з буряком, тому що ви знаєте, скільки господарств постраждало з, від цукрового буряка. Дуже багато в двохтисячних роках повалилися господарства саме через цукровий буряк, особливо на моїй рідній Сумській області. Тобто буряк, ціна, можливо, буде, але вам потрібно величезні затратку зробити. Холдинги збільшують площі, підприємства збільшують площі. Що це значить? Може бути знов-таки перевиробництво, колеги. І в цьому році теж хороший врожай, наче, і теж можуть бути великі перехідні залишки. Перехідні залишки будуть давити на ціну. Тобто будьте уважні, якщо хочете посіяти, посійте небагато, але, як на мене, ви повинні не робити ставку на цю культуру як основну. Вам вирішувати, але це бачення українського аграрія, який, ну, просто висловлює якісь свої думки. Так що успіхів, тримайтеся із буряком.